Ми ще раз і ще раз наголошуємо, що ми відчуваємо тиск на свободу слова. Ви знаєте, що ми зверталися всі ці роки до всіх міжнародних інституцій, які займаються питаннями свободи слова. В нас є листи від послів Великої Сімки, які закликали владу не чинити тиск на свободу слова. Канал «Прямий», він багато років є опозиційним. Хоча я от відверто кажу, що дуже часто навіть наші глядачі, вони кажуть: ой, а таке враження, що ви за владу. Ну, тобто ми точно не є противниками влади, противниками того, що зараз відбувається. Ми підкреслюємо недоліки, ми висвітлюємо і будемо робити це з всіх справ щодо корупції, але тим не менше. А що робити? Чому так приємно, коли немає опозиційної точки зору, немає критики? Чому влада хоче постійно перебувати винятково в теплій ванні позитивного іміджу?
Ну, бо це приємно, по-перше. По-друге, це продовжує твоє перебування в цій теплій ванні. По-третє, воно, знаєте, завжди знаходяться тоді бажаючі підливати туди тепленької водички. Я кажу про систему, яка вибудована. Ми ж бачимо насправді, що ну, для того, щоб нагадати нашим глядачам, що відбувалося, наприклад, коли ви сказали, там закривали канал, це ж відбувалося саме тоді, коли були дуже великі проблеми. Дуже великі проблеми. При тому не тільки перед владою, перед всією країною. Але нагадаю нашим глядачам, що відбувалося протягом 24 люте 29 березня. Була антинатівська пропаганда. Були заяви про те, що треба домовлятися на якихось там умовах відведення військ станом на 23 лютого, на 20 лютого. Не до кордонів 91 року, як зараз говорить влада, станом на 20 лютого. Про те, що треба в порушення Конституції, яка гарантує недоторканність і територіальну цілісність країні. Говорилося про те, що окремі території стануть, ну, Крим і окремі території Донбаса окуповані, стануть предметом переговорів протягом 15 років. Тобто проблематизація суверенітету України і територіальної цілісності. Що значить наша територія має бути предметом переговорів? Зрозуміло, що тоді було так само, як з базою Чорноморського флоту в Севастополі, коли також ніби на 10 років, а потім це стало вічне, тому що ніхто не буде відпускати цю базу, ну, як вони вважали, якщо в тебе є можливості тиску. Ніхто не буде тоді говорити про якісь там інші речі, окрім як проблемний статус. Нагадаю, інші речі, що Росія буде гарантом нашої безпеки, це було саме тими сказано, які потім говорили про те, що цей канал треба закрити. Дослівно. Дослівно. Саме тими людьми. Коли вони побачили, що насправді це буде не сприйматися суспільством, і почули це насправді з п'ятого прямого каналу, з каналу «Еспресо», вони це почули, вони сказали, подумали, ах, ось вони винні. Це вони, не ми, які домовляємо з росіянами, не ті, які в нашій переговорній групі з ними там якшаються, а вони винні, бо вони, бачать, нас критикують. Бо ми хочемо в теплій ванні плавати, нас підтримують, і ми далі там маємо бути. І вони насправді, так система працює, вони вирішили боротися з каналами.
Ну, а система ж була вже заточена. Ви ж кажете, з 19 року, дійсно, з 19 року чим займалося СБУ? Очолюване Бакановим, відстороненим тепер вже Зеленським, і першим заступником Наумовим, який був схоплений аж на території Сербії з сотнями тисяч із діамантами, смарагдами і різними там рубінами, <laughs> я не знаю, чим він там туди ще поїхав. Була зараз же, за свідченням того самого СБУ, створена фактично злочинна група в Росії, яка через керівництво СБУ розставляла тут людей. А чим займалася СБУ, щоб показувати президенту Зеленському, що вони насправді працюють? Вони робили, що вони робили? Вони робили там, я не знаю, Чауса ловили і ховали його від того самого НАБУ. Вони перекидали справу Татарова, де вона мала бути розслідуватись в НАБУ, перекидали до СБУ, а потім вони закривали, до речі, за рішенням суду, зараз вони не виконують, закривали за рішенням суду, тому що не довезли СБУ з одного суду до другого ці документи. Ну, не довезли, ну, от вони не встигли довести, справу вони швиденько закрили. Тобто вони показували, метафора доливати тепленьку водичку, ми ж, товариші, там наверху, ми ж все працюємо, як вам хотілося, ви ж нас для цього ставили. Ви ж для цього ставили, ви ж нам розповідали про якісь там, вже Путін стояв практично напередодні, вони казали, ха-ха, Путін нападе, жартували на всіх каналах на той момент. Журналісти яких зараз на прямому марафоні забули, що вони це говорили. Ну не на часі їх поміняти, ну не на часі. І вони насправді розповідали про те, що було вигідно чути оцим вухам на Банковій. І тому вони далі продовжують цю гру. Тому що капітану хоче стати майором, це ексцес виконавця. Тому що майору хочеться бути підполковником. Тому що хочеться бути ще більшим там лояльним, аніж ті лояльних, про які ми зараз говоримо, але яких вони вже відсунули. Так працює і російська система. Ви ж говорили про те, що вони за VPN там закривають. Чому закривати? Росіяни все одно дивляться ті новини, в яких розповідається про перемогу славного руського оружия, що вони ніколи не програвали і можуть повторити. Все одно росіяни дивляться те, що хочуть дивитися. Але капітану хочеться стати майором і доповісти там комусь, я не знаю, Патрушеву і самому Путіну, що ми боремося з інакомислям, інакше мало ли що може бути. Не буде воно, але вони все одно борються. Так працює система. Вона спочатку бореться з політичними ворогами, потім вона починає боротися, вишукуючи і призначаючи на цих посади ворогів, тому що треба звітувати. Треба звітувати. Так працює система. На жаль, вони не розуміють одного. Вони звинувачують когось там в розколі. Я завжди запитую, хто більше розколює України? Той депутат від «Слуг народу», який накрав, тепер покрав мандат і тепер, бачите, він не буде відповідати, бо декларацію від нас закрили. Чи ті журналісти, які розповідали, що він такий-сякий дійсно крав? Ті люди, які закуповували на мільярди озброєння і не поставили їх в Україну на 8,6 мільярдів, за свідченням СБУ, ні Димова, ні Прямого каналу. Гроші залишилися за кордоном, міни ми навіть не отримали, за які ми проплатили. Міни, які були потрібні. Вони зараз хочуть гроші забрати, а міни?
В квітні минулого року нам не потрібні були, за які ви проплачували. Але, бачите, Рафік був ні в чому не винуватий, а винні журналісти, які про це написали. Я вважаю, що більше винні ті, які крали і продовжують красти. Шукаючи, як наперсточники, десь там винних в тому, що люди можуть дізнатися, що вони крали і продовжують красти.
Пане Валерій, якраз хочу запитати про точку перетину персональних амбіцій та державних перспектив. Нам Рікард Йозвяк з Радіо Свобода повідомляє, що Європейська комісія вже почала підготовку звіту щодо розширення, в якому має намір висловити рекомендацію щодо переговорів про вступ України до Євросоюзу. Враховуючи, що у нас виконаних критеріїв 2 із 7, і от ми зараз ставимо ще один критерій під великий сумнів, я про свободу слова в тому числі. Які у нас європерспективи в такому сенсі? Чи впливає та ситуація на наші?
Вона впливає. Дивіться, хто був проти того, щоб надати Україні, ну, були зауваження, що надати Україні статус кандидата в члени ЄС минулого року. Це були якісь там трампісти, чи це був Орбан? Ні, це були наші найбільші союзники. Хтось має сумніви в тому, що Данія, Нідерланди і Швеція є наші найбільші, ну, в тому числі один з найбільших наших союзників. Ну, хіба ні? Данія нам надала ті ракети, які допомогли, в тому числі нашим Нептунам, стояти на сторожі Чорного моря, узбережжя і запобігти висадці десанта. Окрім Миколаєва, де росіяни могли обійти з півночі. Нідерланди зараз фактично очолили коаліцію щодо F-16. Вони викупили декілька патріотів і будуть їх модернізовувати, постачати в Україну. Чому? Тому що вони знають, що таке корупція. Тому що вони в рейтингу найвищих країн не тільки розробки таких псевдо-антиолігархічних законів, проти яких як антидемократичних мають ну, найбільш легітимна інституція демократія через право, Венеціанська комісія, як нас попросили називають. Ці країни мають не тільки закони, а й імплементацію законів. Вони займають найвищі щаблі рейтингу щодо фактично чистоти ведення бізнесу і відсутності корупції у владі, практично відсутності. Подивіться на ці рейтинги. Точно так же і зараз виникає запитання. Ну, наші найбільші союзники, наприклад, щодо НАТО. Так, от як би їх не критикували, але вони союзники, які нам надають там на 63 мільярди допомоги США. Байден каже, у нього є зауваження не щодо Збройних сил України, а щодо системи ухвалення рішень у владі. Корупція в системі ухвалення рішень, не в окремому міністерстві, в системі ухвалення рішень, в тому числі в тих кримінальних справах, в тому числі свободи слова, в тому числі тих капітанів, які хочуть бути майорами, І тому, що саме їх на підставі лояльності набирають на такого роду посади. Вони знають прекрасно, що донька генпрокурора Костіна хоче додому в Монако. Так де в неї цей дом, розумієте?
Це зашквар.
Ну, розумієте, нагадаю, що Костін 1,5 роки тримав під сукном закон президента як невідкладний стосовно скасування Київського окружного адміністративного суду і покарання того Паші Вовка, який невдовзі піде на пенсію, ми будемо платити йому пенсію сотні тисяч гривень, замість того, щоб посадити його за захоплення влади, бо плівки там лежать, в НАБУ немає, не можуть Паша підозру включити. Ну не можуть. Паша на корпоративах пляше всіми головами суддів, а вони його не можуть спіймати. Бачите, лимонадний Джо. Тому питання зараз в тому, що вони говорять про систему ухвалення рішень, яка корумпована. З суконним рилом не можна в калашний ряд. З корумпованим рилом не можна йти до демократичної спільноти. Тому що в них є також опозиція. Тому що сьогодні вони певною мірою мовчать, бо знають, де знаходяться ті, ті і ті. Але мовчать, тому що вони не хочуть піддавати, делегітимізовувати владу, якій треба допомагати. Бо для виборців в їх країнах, а вибори у них в багатьох країнах будуть, ну, влада це і є країна. Тому в нас влада підміняє, вона каже, знаєте, Україна зробила багато, щоб стати членом ЄС і НАТО, а тепер у нас є завдання. Ні, це українці зробили, а завдання у вас. Бо своє завдання вони виконують. Тут, коли ви крадете гроші і виводите їх з України, українці їх вкладають сюди, можливо, навіть останні. Ви хочете додому в Монако, а українці, ну, далі я не хочу патетики і пафосу. Я відповідаю на ваше запитання конкретно, що будуть певною мірою затуляти очі, будуть певною мірою десь не говорити про те, що відбувається, але воно все одно ж там впливає. Ми ж говоримо про свободу слова. Вони ж не можуть закрити CNN, BBC, розумієте, Трамп, як би там він не любив Вашингтон Пост, він же ж не міг сказати, це олігархічний канал, бо бачите, Безос, Джеф Безос, найбагатша людина, він підтримує демократів і має мільярди і має свою газету. Його ж треба закрити відповідно до українського закону. Поставити одразу під контроль, закрити. Навіть Трампу це в голову не прийшло. В голову не прийшло, бо це не працює так у них. Тому у них будуть ті люди, які будуть говорити, будуть використовувати такі речі. На вибори будуть говорити. І тому насправді не можна грати, ви мене зробите зауваження, зрозуміло, відповідно до закону про медіа, не можна грати в то, як грав Сомоса в Нікарагуа з американським департаментом, який крав гроші, але вважав, що його будуть підтримати, тому що він бореться з сандиністами. Зрештою, Ну, фраза була відома, від такий-то син, але це свій такий, але він наш такий-то син.
Але він наш син. Так.
Розумієте? Потім, зрештою, і Сомосу скинули, і Нікарагуа постраждала. Американці не можуть собі дозволити такого роду речей. Тому що це війна не десь там в Нікарагуа, це війна між силами зла і силами добра. Це підтримка України, а не тих у владі, які відпочивають в Монако, а потім кладуть мандат, коли про це написали журналісти. Це найбільше покарання. Найбільше покарання для генпрокурорші Венедіктової, попередниці цього домашнього монаківського Костіна, це була Венедіктова. Покарання для Венедіктової її змістили, пам'ятаєте формулювання? Її змістили разом з Бакановим, відправили в заслання в Швейцарію.
<laughs> Непогано, непогано.
Ну, якщо ви так будете боротися з корупцією, то насправді, скільки б ти там не написав собі, що ти виконав 2 з 7, чи може навіть 10 з 7 пунктів, але насправді тебе не приймуть в цивілізовану спільноту, не дивлячись на те, що Україні все одно будуть допомагати.